Тема сьогоднішнього уроку – лабораторна робота номер 5. Це обов'язкова робота до виконання всім. Покликання на цей зошит я скину в нові знання. Тема нашої роботи – дослідження пружних властивостей тіл. Мета нашої роботи – дослідити пружні властивості тіл, обчислити коефіцієнт жорсткості пружини динамометра, а також абсолютну та відносну похибки експерименту. Подивимося рекомендації, які надані інтелектом України.
Ніщо не заважає людині завтра стати розумнішою, ніж вона була вчора. Петро Капіца. Тема лабораторної роботи 5. Дослідження пружних властивостей тіл. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: штатив з муфтою та лапкою, динамометр, паперову смужку, що закриває шкалу динамометра, набір тягарців масою 100 грамів кожен, лінійку, кілька гумових шнурів однакової площі поперечного перерізу, але різної довжини, кілька гумових шнурів різної площі поперечного перерізу, але однакової довжини. Закриваємо шкалу динамометра паперовою смужкою. Навпроти стрілки ставимо позначку 0. До динамометра підвішуємо тягарець масою 100 грамів і навпроти стрілки робимо позначку, яка відповідає значенню сили пружності 1 ньютон. Вимірюємо абсолютне видовження пружини. Потім підвішуємо ще один тягарець і ставимо позначку 2 ньютони. Знову вимірюємо абсолютне видовження. Аналогічно проводимо дослідження з третім і четвертим тягарцями. Знімаємо паперову смужку і порівнюємо отриману шкалу зі шкалою динамометра. Обчислюємо коефіцієнт жорсткості пружини та середнє значення цього коефіцієнта. Будуємо графік залежності сили пружності від абсолютного видовження пружини. Обчислюємо абсолютну похибку і відносну похибку експерименту.
Працювати ми будемо в віртуальній лабораторії PHET. Я вам скину зараз у чат покликання.
Ви можете паралельно виконувати. Для того, щоб відкрити, ви обираєте лабораторія. У вас відкривається ось таке віконце. Ми ось тут внизу є лінійка, ми беремо лінійку, а також ставимо галочки положення рівноваги та рухома лінія. Ця лінія, щоб вона нам показувала положення ось нашої рівноваги. Тут натискаємо на паузу, щоб нас не було зсувів ніяк. Встановлюємо лінійку на положення рівноваги, тобто ось тут, де під лінією. Є невеличка запинка в тому, що в зошиті, який нам дано, маса вже написано, ось тут малюю нам. Що у зошиті у нас нам дано трошки інші дані. Так, обладнання ми прочитали вже. Далі вам потрібно в цьому зошиті дати відповіді на такі запитання, як закон Гука, коротесенько, можна своїми словами, які межі застосування закону Гука та для чого використовують динамометр, що це за пристрій. Алгоритм виконання мені записувати не потрібно. Ось головна таблиця, яку ви повинні мені надати після цього уроку, таблиця на сторінці 26. Тут масу в грамах ми змінюємо, буде 50, 100, 150, 200. Відповідно, і пружність у нас також зміниться, сила пружності зміниться. Тут буде 0,5, тут 1, тут 1,5, а тут 2. Я одразу запишу, щоб ви не забули. 5 десятих, 1, 1,5, 2. Чому це змінюється? Тому що пам'ятаємо, що сила пружності – це МЖ, маса 50 грам 0,5 помножити на 10, 0,5. Абсолютне видовження ми і будемо зараз знаходити. Перші два приклади я демонструю разом з вами. Третє, четверте будете виконувати разом. Повертаємося в нашу лабораторію. Якщо пам'ятаєте, у нас для першого досліду в нас 50 грам. Ось повзунок, контролюємо, щоб вантажик був 50 грам. Це для першого досліду. Так.
Вибираємо. Цепляємо вантаж і вмикаємо, і бачимо, що він знов-таки, якщо повторимо, що він демонструє нам, якщо в положення рівноваги, то він демонструє, максимально відтягується на 15 см. Повертаємо в наш зошит і фіксуємо 15 см. Якщо бачимо у таблиці, в нас значення в метрах. Ми повинні 15 см перекласти в метри. Це буде 0,15 метра. За допомогою калькулятора в нас внизу, і ви бачили на слайді, є формула. Щоб розрахувати коефіцієнт пружності, потрібно силу пружності поділити на видовження. Сила пружності в нас 0,5 поділити на 0,15. Ділимо за допомогою калькулятора. Отримаємо 3,33, ну, можна округлити 3,3. Це перше. Далі. Так само виконуємо, тільки вже беремо масу тягарця не 50, а змінюємо на 100. Зупиняємо виконання. Тягарець кладемо назад і бачите, він вираз на 100. Ось так. І бачимо, що він відтягується на довжину 25 см. Ще раз повторимо. 25 см він нам показує. Повертаємося до нашої таблички, записуємо, тут у нас вже буде 0,25 сантиметри перекладаємо в метри і ділимо 1 ділимо на 0,25 і отримаємо 4. Для третього і четвертого досліду ви, використовуючи покликання, воно є в нових знаннях, в цій віртуальній лабораторії, повторюєте, її встановлювати не потрібно, ви запускаєте покликання і працюєте тут, потім просто закриваєте. Третє, четверте ви виконуєте самостійно.
Розрахунки ви можете писати, можете не писати, це для вас. Головне, щоб була заповнена таблиця. Потім ті значення, які ви отримали в результаті першого, другого, третього і четвертого, ви сумуєте, ділите на 4 і отримаєте середнє значення. Записуєте це значення в останню колонку, там, де написано середнє значення. Графік залежності сили пружності від абсолютного видовження робити не потрібно. Далі, на оцінку 10, 11, 12 ви рахуєте мені абсолютну та відносну похибку. Для цього від середнього значення віднімаєте отримане значення і по модулю, тобто без мінуса, просто число, яке ви отримаєте. Записуєте сюди, а потім те, що ви отримали, ділите знов на 4, і це в нас буде відносна похибка. Після цього головне, що ви повинні ще раз зробити, це в нас аналіз. В результаті, тобто висновки, що ми робили. Проаналізуйте результати експерименту, зробити висновок, де ми зазначаємо, що ми визначили в лабораторній роботі. Для цього ви ще раз перечитуєте мету нашої роботи, які результати ми отримали, тобто яка жорсткість нашої пружини, яка середня жорсткість чи велика похибка вимірювань. І головне, де ми можемо застосовувати ці навички, які отримали в результаті виконання роботи. Після цього ви фотографуєте або робите скріни і надсилаєте мені на перевірку.